Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в ще один легендарний режимчик. Він у нас називається «Знайди кнопку». Цей режимчик, наскільки я знаю, просто повинні чути і знати всі абсолютно роблоксери, які хоч раз грали в Roblox. От люди, які хоч раз грали в Roblox, вони повинні знати цей режим. <laughs> Получається якась тавтологія, проте окей. Просто, я думаю, кожен заходив в цей режимчик, і тут получається такий прикол, що треба десь знаходити кнопки. Вони можуть бути заникані абсолютно з різних сторін. Так, чекай. Здається так, що ти hank of it. Я нічого не поняв. <laughs> Проте, окей. Це мені не так важливо. Мені вже воно підказують, де кнопка. Бемц, я отако підпригнув і нажав її. І час знаходити ще одну кнопочку. Я думаю, ага, я знайшов. Бемц. А, задалеко від кнопки, поняв? <laughs> Прикол. Окей, бемц. І ми вже на наступному левелі. Проте тут кнопочки, як бачиш, немає. Де ми можемо її знайти? Давай подумаємо. Чи можемо? Ну, взагалі якось можемо, я думаю. Проте. А, ми ще й наверх можемо лізти. Лалка, лолко. Опа. Тихо, акуратно, жить пожить. І он до тобі та сама кнопка. Бемц. Все, let's go. Йдем далі. Де могли заникати кнопку тут? Давай подумаємо, давай подивимось. Це у нас якась типу як башта, да? Ага, let's go. І ми наверху. А, я вже догадуюсь, чи ні? Ні, не запихнули туди в прапор? А де ж її могли заникати, а? Не знаю, в прапорі це прям було супер очевидно, походу. Проте. А, та ось ж воно. <laughs> Прикол. Окей. So. Де наступна кнопка? Ну тут так багато всякого червоного натулили, поняв? От наче аби спеціально тебе тупо взяти і забайтити. Щоб ти отако тут побігав, попридивлявся, а насправді вона ондо. Опа, let's go. А, лалка-лолко, серед них усіх треба знайти справжню, серйозно? <laughs> Що за приколи? Обалдеть. Ну це прикол. Це реально прикол. І вони ще ж всі постійно бігають, ти прикинь. А, чекай, ну. На цьому можу? Ні, не можу. Ладно, я думав, тут якийсь типу прикол, що насправді треба нажати на кента, який без кнопки. А як мені знайти справжню кнопку? А, чекай. Може тут все набагато легше. А може і ні. Ні, прикинь. О, знайшов. <laughs> Нормально, let's go. Так, а де тут заникали кнопку? Диви, воно все таке яскраве, поняв? О, лул. Ось до. Наступна кнопка де? Показуйте. Показуйте негайно. Це в нас типу свинки, да? А не під ними часом сховано, ні? Ну, наче ні. Бо тут таке, бачиш, вони люблять десь їх позаникувати так, щоб ти не побачив одразу. Проте, походу, що взагалі не тут десь, да? Ага. Ось до вона, лолка-лалка. <laughs> Я поняв. Так, окей. А тут, мабуть, десь буде на оцих штуках, да? Під машинами нема, я поняв. Да, диви. Реально, наверху. Все, easy. Так. А, чекай, диви, тут прям печера є, лол.
Всю, поняв. Шахи. Де заникали? А, бачу. Знайшов. Бемц. Так. А тут де заховали? Якось одразу і не бачу, диви. Не поняв. А, лалка, лолко, він був весь цей час в каструлі. Я поняв. <laughs> Приколи. Ладно. А може, треба заглядувати під сходи оце отут? Ні? Типу, можливо, на неуважності хочуть наші зіграти, да? Можливо, проте, в принципі, не факт. Так. Ну диви, ми на саму вершину залізли, тут нема ніде. Так що десь тут обманка. А, <laughs> я поняв. Бенц? Let's go. Наступний рівень. Так. А ну-ка. Де могли заникати тут? О, тут є драбина, тільки я впав. <laughs> Обана. Так. І тут ніде нема, не поняв. А ну. А, ось до ж воно. <laughs> Окей, let's go. Тепер, ага, у нас лабіринти почались, да? Он як. Ага. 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 Я ж і впав. <laughs> Так, окей. Десь якось отут того. Я бачив прохід. А, ні, це не. Ну ладно, це безтолковий прохід. Окей, я поняв. Не поняв. А може бути таке, що вона десь наверху суто? Я це тільки що так подумав. В принципі, може бути, я думаю, а ну. О! Знайшли. Нормально сюди. А отут уже будуть приколи. Походу. Бо воно все червоне, диви. А отут уже й попробую знайти ту кнопку. Знайшов. Чекай но. Бемц. Let's go. Тут у нас якесь сіно росте, приколи. Я б навіть сказав меми. Проте, ладно. Якась машина Амогуса. Типу трактор. Let's go. Ти поняв? Ю. Прикол. Я знайшов кнопку. <laughs> Let's go. Ух ти йой. А, я знов знайшов кнопку. Бем, все, нормально. А от тут де кнопка? Де шукати? Під цими штуками нема, там нема. Можливо, якось задертися туди наверх, ні? Там наче тако за стіною то теж нема. А де може бути? А, ну, да? Не поняв. Лол, реально диви. <laughs> Окей. Там воно зразу наверх полізли, походу, немає нічого там такого. А, не поняв. І шо? Тому що не з цієї сторони треба було залазити, поняв? Отако. О, отак от треба було. Let's go. Проте. Так тут нічого нема. Я сюди зря тільки забрався, чекай. Ну да. <laughs> Тут пусто. Тут абсолютно нічого нема. Лалка, лолко. Ой-ой, тихо. А де може бути тоді кнопка? М? А, тут з двох сторін такі приколи, поняв? І в оцій уже може бути щось десь, да? Ой-ой-ой! Тихо. Да, падать. Да, ось до, диви. Лол. Поняв. А тут уже починається якийсь паркурчик, да? Поняв. Опа. Опа. І отут, походу, нам треба шукати кнопку, да? Да, диви, ось до вона. Бемц. Тумбочки була. А, лол, диви, як швидко. <laughs> Просто нечайно туди запригнув і знайшов. Тоже непогано. І нам, до речі, диви, залишилося всього-навсього три стейджі, щоб пройти повністю гру. Лалка, лолко. Let's go. Може там бути? Може, але, ну, не запихнули. Окей. А де тоді?
Знайшов. <laughs> Нормально. Let's go. О, easy. Цю прям взагалі, поняв, на видному місці якось запихнули. І let's get it. Так, а де наступну могли втикнути, як думаєш? Бо поки що тут її не видно. Проте цікаво. Може, десь отако тут того на стіні? З цієї сторони десь, ні? Ні, нема ніде, диви. Да. А Юлька вже, походу, знайшла. А, вона з цієї сторони, поняв? Прикол. І все, все, я все пройшов. <laughs> Нормально. А, чекай, а hard mode це типу треба. Що, стоп? Знайти три зразу. О! Обалдеть. Оце то да. Це вообще нормале, нормале. Достатньо такий прикол. Це важче, чи не так? І великий приз чекатиме на тебе в кінці. Ага, окей. Та нема. Давай спробуємо. Ну, типу, перші рівні вони, ну, anyway, будуть легкими, проте як воно буде далі? Free spin, до речі, диви. А ну. А у мене аж два, прикинь. Перше падає skip, а друге плюс два скіпи. Я поняв, у мене тепер всього три скіпи є. Окей. Бана. Let's go. Ось до тобі перша. Так, де друга? А, ось до друга. І третя ось до на горі. Let's go. Так, тут ніде не заникали. На цій вроді би ні. А тут, і тут ні. А отут ось до є. Так, тут десь нема. О, оно, ще одна. А де третя? Хто скаже? А, так ось дуже вона. Lol. Все, погнали. Ось до тобі перша. Друга десь 100% тут. Ось до якраз таки. Бемц, є таке діло. Ну, а за тією то треба лізти нагору. Окей. Бемц. Easy. Я пам'ятаю, що якусь одну ось до знайшов я тут. Одна, можливо, буде тут, ні? А, ні. А ну. Да, он до диви, там другу заникали, як я й казав, диви, ну, що туди можуть заникати. Бо spot такий там, знаєш, цікавий, скажем так. І он до бачу ще одну. А отут зараз будуть приколи. <laughs> Тут же ж цих кентів, йолки-палки. І поки попадеш на того, що тобі треба, часу пройде просто. Опа, хорошо, першого знайшов. Опа, знайшов другого. А останнього не можу знайти, прикинь. Це просто мем якийсь. А, тому що третя не на кентові. Третя була просто зникана. <laughs> Окей, я поняв. Так, ось до тобі перша, окей. Ось до тобі друга. Де шукати третю? Знав би я. Опа, я знайшов третю кнопку, чекай. Ондо вона. Тільки я трошки далеченько. Як туди допригнути? Ось до бем. Let's go. А отут уже могли десь і приникати. Тут уже прям. Да, диви, ось до тобі перша заникана. Let's go. Так, тут, напевно, все. Тепер нам треба туди нагору, да? Опа.
Ось до одна. Ага, і ось до ще одна. Бемц. Let's go. Так, ось до тобі перша. А, десь тут, напевно, може бути і друга, проте не видно її тут. Бемц. Ось до перша. Точніше, вже друга в мене. А де знайти ще одну? Чекай-но. Бачу, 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 бачу. Ось до вона. Бемц, let's go. Так, окей. Це було достатньо таки легко, насправді то. Проте, цей також, до речі, досить легкий. Я вже знайшов усі кнопки, щоб ти розумів. І в мене тепер level з шахами. З шахами. Да, тут також все достатньо таки просто. Тому бемц, let's go. Тут я пам'ятаю, де перша. Все, погнали. О, на хвості вліпили, як я й думав якраз. І десь ще одна має бути. Ще одна. Проте, де? Запитання. А, знайшов. Бемц, let's go. Отут уже треба точно бути уважними на сходах, бо тут також можуть бути кнопки і можуть бути відповідно до цього приколи. Тому let's go. Отут уже варто вилізти нагору все-таки, бо тут для мене могли сховати кнопку, але проте цього насправді не зробили. Ладно. А тут по цим можна було ходити весь час. Диви, ось до третя, лолка-лалка. Бемц і бемц. Let's go. Далі. Що в нас далі? Десь тут повинні були заникати 100%. Ні? Не заникали? Реально, диви, нема. Ладно. О, ось до. Бемц. А тутоньки? І тутоньки є ось до бемц. Let's go. А де основна третя? Ага, ось до. Все, let's go. Ой, лабіринт. <laughs> З лабіринтами зараз будуть приколи. Як до першої пройти, я не помню. А тут зразу всі три, ти що? Ладно, одну я знайшов уже. Окей. А де шукати ще? <laughs> Хто скаже? Тутоньки нема. О, ось до щось є. Погнали. І десь повинна бути ще одна. А де? Запитання досить таки цікаве. Найшов. Диви, вона на стелі весь цей час була. Обалдеть. <laughs> Приколи. Ладно. Знайшли, і слава Богу. Я вже знайшов дві кнопки. Треба ще одна. Де може бути? Де могли зникати? Запитання, знаєш, таке цікаве, бо я не бачу. А, знайшов. Let's go. Так, тут десь сині заховали, признавайтесь, ні? Таке, наче як і ні. А тут? Тут теж ніде не заховали, я поняв. О, знайшов. На тракторі одненька була. Хорошо. Ось до ще одна. І. А, тут ще можна. Ні, не можна. Ще вище тут не можна піднятися. Окей. Так, походу, я десь її пропустив тут того, да? На початку десь. Проте. А де? Ось тут, да, диви, реально. Бем? Все, я помітив одну тут кнопочку. Тут ось до. І, напевно, на криші, да? Да. Let's go. Так, ось до нас перша. Де ще? Опа. А ну. О, реально диви. <laughs> На стіні було. Let's go. І десь ще одна повинна бути, проте хто б сказав де. А то я, чесно кажучи, поки що не бачу. І то є не дуже прикольно. Ага. Знайшов. Нормально, let's go. Так, тут кнопочка обов'язково. О, Ось до ще одна. А де та друга, я пам'ятаю. В принципі, так що let's go. Отут ось достатньо таки легкий рівень. Достатньо таки легкий. Отут, я думаю, спочатку треба пробігтися понизу, про всяк випадок. Ось до якраз таки, як я то і передбачував. Ну, в принципі, у нас тут уже, по суті, не повинно ніде бути кнопок, тому let's go. Погнали паркурити. Ага. І впаде. Непогано. Так, опця-ця. Опця-ця. Де в нас тут може бути кнопка? Так, одна в нас в тумбочці. Хорошо. Це таке. А де ще одна? А, воно вона аж де, наверху там. А я не помітив був. Ось до, диви. Бемц? Все. Тю, приколи. Так, окей. Обалдіть, куди заникали, ти прикинь? <laughs> Оце туди. Я ще стою такий думаю, а це мені показалось чи ні? Ну, як бачиш, то ні. І ось до ще одна. Бемц. Опана. Привидів в нас знову ж таки немає. Окей. А в цьому? О, а в цьому є. Нормально. Опа. Ось до ще одна. Ну, нормально. Так, хорошо. І десь повинна бути ще одна. Проте, хто його зна де. Ага, бачу. Все нормально. Обана, ось до і друга. І тепер треба ще й третю десь знайти. А де? О, знайшов. Бемц. Let's go. Ось до перша. Тут у нас друга. І десь треба знайти ще одну. Проте, якби ж це було так легко зробити, як і сказати. Ага, так ондо вона, диви. За стіною заховали і думають, все. А, все, я все пройшов. <laughs> Let's go! І мені там обіцяли якийсь класний сюрприз. Давай покрутимо ще два спіна на додачу. Мені дадуть пета, приколь. І ще покрутимо, отримаємо скіпчик. Ладно, окей. А де тепер мені забрати? Оце, типу, да? Оце нагорода чи... <gasps> А, диви. <laughs> Прикол. Лол. А це у нас що таке? Стріляти можна, да? А, лол, я кента покрасив, диви. <laughs> Що за мем? Плащ невидимка. <laughs> Прикол. І парашут, да? І це все, в принципі. Тоді, друзі, як ви розумієте, то цей відеоролик підійшов до свого завершення. Якщо він вам сподобався, ОБОВ'ЯЗКОВО тицяйте сюди вподобайдена, а також підписуйтесь на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.